Що я вам сьогодні принесла? Що це?
Фрукты.
Фрукти.
Фрукты.
Фрукты.
А де ростуть фрукти?
На дереве
На дереве.
На деревах, на пальмах, на кустиках можуть вони рости, так?
и под землей.
Навіщо людям фруктики?
Чтоб кушать, чтоб были сильные.
Щоб сильні були, так? Тому що в фруктах є багато вітамінів, так?
Да. Да.
Я ем
Чтобы быть
Наприклад,
яблоки, чтоб
здоровыми.
щоб бути здоровими, дуже добре, молодці.
терять.
Фрукти, вони дуже-дуже різні. Вони різні за формою, за розміром різні. Наприклад, що це?
Банан.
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 А яка в нього форма?
Овальна.
Круг овал.
Овальна.
Овальна, можливо, так. А колір?
Банан.
Желтый.
Банан.
Жовтий.
Желтый.
А на смак?
Желтый. Вкусный.
Вкусный.
О, вкусний,
Вкусный.
Сладкий.
смачний.
Ам-ням-ням.
Смачний може бути комусь, хто комусь подобається гостре, комусь не подобається.
Мені.
Тому ми говоримо, що він який? Солодкий, так,
Сладкий.
Солод.
солоденький, молодці. На дотик який він? На дотик. Який він? Коли ми його
Гладенький.